Всем привет! Додаток до проекту порядку встановлення територіальним органам Пенсійного фонду України особи одержувача пенсії шляхом відеоконференц-зв'язку. И сейчас я зачитаю перечень индивидуальных вопросов для проведення відеоідентифікації. Перше. Перелік обов'язкових запитань. Перше. Чи надаєте ви згоду на проведення відеоідентифікації, в тому числі на відеофіксацію вашої особи та або екрану із вашим зображенням, а також пред'явлених вами документів? Друге. Назвіть прізвище, ім'я та по батькові за наявності. Третє. Назвіть вашу дату народження. Четверте. Назвіть своє місце народження. П'яте. Назвіть реквізити паспортного документа. Серія, номер, дата видачі паспорта громадянина України, найменування уповноваженого суб'єкта, що видав документ, строк дії за наявності. Шосте. Назвіть свій реєстраційний номер платника податків. Якщо Р Н О К П П відсутній, повідомте, чи відмовлялись ви коли-небудь від нього, у якому році це було. Сьоме. Чи є у вас пенсійне посвідчення? Назвіть реквізити пенсійного посвідчення. Восьме. Назвіть ваш номер телефону, адресу електронної пошти або інший спосіб зворотного зв'язку. Дев'яте. Назвіть ваше місце реєстрації, фактичне місце проживання. Десяте. Коли ви останній раз звертались до органів Пенсійного фонду України, з яким запитанням, назвіть місто, в якому розташований орган, до якого ви звертались. Та е, друге, примірний перелік додаткових запитань. Перше. Чи є у вас свідоцтво про загальнообов'язкове державне соціальне страхування? Друге. Чи змінювали ви а, прізвище, ім'я по батькові? Якщо змінювали, назвіть усі ваші попередні прізвища, імена по батькові за наявності. Третє. Чи є у вас діти? Скільки? Назвіть дати народження ваших дітей. Четверте. Яка у вас освіта? Де ви навчались? У який період часу? П'яте. Чи проходили ви військову чи альтернативну службу? Шосте. Ви можете назвати ваше перше офіційне місце роботи? Сьоме. Ви можете назвати ваше останнє офіційне місце роботи?
Восьме. Назвіть свої місця роботи за певний період. Дев'яте. Скільки у вас загального стажу роботи? Десяте. Чи перебували ви на обліку в центрі зайнятості як безробітний? У якому році? Одинадцяте. Чи працювали ви на підприємствах зі шкідливими умовами праці? Назвіть ці підприємства. У яких роках ви там працювали? Дванадцяте. Чи були ви коли-небудь зареєстровані як фізична особа-підприємець? У якому році? Яким видом діяльності ви займались? Тринадцять. Назвіть дату, з якої вам призначено пенсію. Чотирнадцяте. Коли вам була останній раз виплачена пенсія? П'ятнадцять. Який розмір пенсії ви отримали? Шістнадцять. Назвіть дату виплати вам пенсії. Сімнадцять. Чи є у вас група інвалідності? На який строк вам встановлено інвалідність? Вісімнадцять. Чи є у вас пільги? Які саме? Дев'ятнадцять. Назвіть спосіб отримання вами пенсії. Банк чи пошта? Ось такі запитання, як додаток опубліковано до проєкту порядку встановлення органом Пенсійного фонду України особи, одержувача пенсії шляхом відеоконференц-зв'язку. Оставайтесь на моем канале, следите за новостями и пишите свои вопросы. Всем пока-пока.